Історію великого села, його тріумф, падіння, злети та помилки ми пам'ятаємо і зичимо добра тобі, наш давній і такий новий Судилків.
В даному відеосюжеті хочемо повідомити для вас про єврейську громаду Судилкова, оскільки їхня історія є доволі цікавою, легендарною та насиченою різними епізодами та подіями. Адже більше 300 років євреї проживали поряд з моїми предками з села. Зараз, на жаль, про історію, про побут, про культуру, про вірування євреїв нагадують лише залишки старого єврейського кладовища з напівстертими єврейськими письменами. Воно розташоване на території біля нашого теперішнього ставка Млинський. Щодо перших згадок про євреїв, вони датовані ще 18 століттям. Зокрема, згідно документів, у 1765 році в містечку Судилків нараховувалося 395 євреїв. Згідно всеросійського перепису 1847 року, євреїв вже тут є 1207 осіб. Чим зумовлена така стрімка зростання населення єврейського в цьому краї? А тим, що наше містечко Судилків знаходилося на перетині важливих торгівельних шляхів, мало перспективи для економічного розвитку, для ведення власного приватного бізнесу. Зокрема, так само євреї селилися тут і відкривали свої крамниці, укладали договори, контракти і займалися власним життям. Згідно даних переказів та старожилів, колись в давнину, навіть в 20 столітті, вся центральна частина села Судилкова була зоною комфортного проживання євреїв. Тут майже через хату розміщувалися єврейські крамниці, в народі говорили єврейські лавки, де продавали, купували, обмінювали різні товари. Самі ж євреї жили за законами Тори, це по-нашому Біблія, знання якої передавали з покоління в покоління. Мали розвинуту культуру, побудували тут свою синагогу. На жаль, зараз зруйнована, на її місці в центрі Судилкова розташований наш магазин «Меридіан». При синагозі була їхня релігійна школа.
Батько перевозив євреїв кром по ярмарках. Він отаких знав. В Судилкові море було євреїв. Каже, хоч мати з ними діло, май серйозне. Бо вони, каже, з одної сторони добрі, а з другої сторони, як тільки є можливість тебе накрити, накриють. Такі вони. Це колись сільмага був. Це була синагога, і вона тягнулась на низ туди.
Да, розвалювали цю синагогу, не могли її, до чого крепкі стіни були, де робили люди. Це єврейська синагога була, там євреї молились. Чому то стали називати судилківські банячки, це шутка. Но робили їх в Шепетівці. В Шепетівці баняки робили, в Судилкові їх не робили. Продавали, і я ними торгував. Но я в Шепетівці їх позичав на базі, не получав.
Промисловість і різні промисли Судилкова тісно пов'язані з єврейською общиною. Вони ведуть свій початок з 18 століття і аж до Другої світової війни. Зокрема, в 19 столітті згаданий завод єврея Сандлера, тобто гарбарня, по-нашому підприємство з обробки шкіри. За свідченнями старожилів, гарбарня розміщувалася в центрі сучасного Судилкова, і запах шкір від неї було чути майже на пів села. Продукція гарбарні користувалася великим попитом, оскільки сюди приїздили торгівці з різних куточків краю, укладали договори і купляли товари. Але замовлення потрібно було заказувати ще за місяць чи за два наперед. Також ще одним з відомих промисловців євреїв Судилкова був Бухман. Він володів лісопильнями, тартаками по-колишньому, тобто деревообробними підприємствами. Одна з таких великих лісопилень була розміщена на території сучасного нашого району Колонія. Виробляли різні вироби: дошки, брус, паркет, спеціальні діжки для Шепетівського цукрового заводу і діжки для Судилківського винокурного заводу. Перед війною в 20 столітті також згаданий єврей Шмуел або Шмуль. Він володів цехом хутряних виробів. Як навіть казали старожили, шапки нас навчили шити саме євреї. Судилків, так само як і Славута, в той час був одним з головних центрів релігійного та культурного життя євреїв. Це був один з великих осередків хасидського руху. Ми всі дуже добре знаємо хасидів. Їх ми можемо ідентифікувати по одягу. Вони носять широкі чорні широкополі шляпи, чорні жилетки, білі сорочки та довгі пейси, смужки волосся по обох висках. Щороку вони до нас приїжджають восени в Умань на паломництво. З Судилкова походить багато євреїв-хасидів, або навіть і равинів, тобто їхніх священників. Серед них варто згадати Моше Хаїм Єфраїм, Борух Меджибож та Хаїм Хороденка. Зокрема, Моше Хаїм Єфраїм, хоч і народився в Острозі, Але довгий час з сім'єю проживав в Судилкові. Мав тут свої справи, а потім став священником. Його проповіді за законами Тори користувалися великою популярністю, і їх послухати приїздили в Судилків тисячі євреїв. А книга його «Прапор Єфраїма» була доволі популярною серед хасидів краю. Ще однією з гордостей євреїв було виробництво таласів. Талас – це спеціальний молитовний шарф прямокутної форми з чорними смужками та китицями по краях. Ним чоловіки-євреї покривають голову, коли моляться або йдуть на службу до синагоги. Саме євреї Судилкова виготовляли напрочуд хороші, гарні таласи. І це була ціла процедура. Спеціальну тканину замовляли, привозили з польського міста Лодзь. Кваліфіковані єврейські ткачі робили таласи, а потім купці продавали їх по всіх куточках України. Події ХХ століття, зокрема 1917 рік або революційний переворот в Росії, внесли негативний вклад в історію євреїв не тільки Судилкова, але й всієї України. Документально зафіксовано про великі єврейські погроми у 1919 році. Саме відтоді потрішки єврейська громада починає покидати Судилків. Остаточні рішення або остаточна крапка з історії євреїв була покладена в часи радянізації 1930 роки і, зокрема, під час Другої світової війни. Тоді ж німцями було зруйновано єврейську синагогу, більшість єврейських будинків, а самі євреї або були розстріляні, або були відправлені в концтабори чи в гетто. Єврейська громада роз'їздиться по країнах Європи і так само, зокрема, в Сполучені Штати Америки.
Тому за рахунок станції і містечко запало. А раз містечко запало, всі євреї, нація єврейська, вона розумна, вона все життя займається бізнесом, стали їхати недалеко, 10 кілометрів від нас, а то й може 7 кілометрів, місто Шепетівку. І як коли євреї виїхали, містечко занепало. Де б євреї не були, ну вони свій прах оберігають на тисячоліття. Ви погляньте, вони поставили свої пам'ятнички такі, що тяжко їх згорнути, кроме, звісно, технікою і прочее, ну це вже буде по-варварськи, звичайно. А так, пам'ятнички їхні завжди знаходяться століттями там, де їхній прах похоронений їхніх родичів. А раз є їхнє тут кладовище, то ви мені, знаєте, той казав, вибачте, я хочу вам сказати, то значить була тут єврейська нація, була тут культура.
Варто так само згадати про відому людину або єврея, який походить з Судилкова. Це був Морис Шварц. В дитячому віці він переїздить за океан і стає відомим в 20 столітті актором, режисером та продюсером, зокрема, єврейської культури або єврейського театру. Його роботи довгий час були так само показані і знімалися в Голлівуді. Такою цікавою, неординарною є історія єврейської громади, найбільшої після українців громади мого рідного села Судилків.